Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. О нуль шостій тридцять за московським часом одразу кілька ударних хвиль українських ракет і дронів пройшлися по ключових авіаційно-військових об'єктах Російської Федерації, знищивши або паралізувавши інфраструктуру, яка забезпечувала повітряну логістику та запуск бойової авіації. Географія удару: Московська область, аеродроми Домодєдово та Жуковський, Санкт-Петербург, серія вибухів у військових містечках, ППО-базах та ангарах поблизу Пулковського аеропорту, інші цілі – логістичні центри ППО, командні пункти, радіолокаційні комплекси. Друге, новітня зброя, «Горіх», зміна балансу. Україна вперше застосувала ракету нового типу «Горіх», розроблено під умовчане завдання. Точкове ураження вглиб території Р Ф із ухиленням від ППО шляхом імпульсної навігації і маневрування. Технічні характеристики «Горіха» за відкритими припущеннями аналітиків. Дальність до тисячі чотирьохсот кілометрів, точність кругове відхилення менш ніж п'ять метрів. Бойова частина комбінована, термобарична плюс кумулятивна, здатна пробивати бетонні укриття. Режим польоту, змінна висота, багатокутне ухилення, пасивний обхід радарів. Третє, наслідки атаки, ППО паралізована, авіація обнулена. Домодєдово знищено щонайменше чотири бойові літаки, зокрема два Су тридцять і один Іл двадцять два П П. Пожежа в ангарі номер три, де зберігалися авіаційні прицільні системи та Б К. Повна зупинка авіалогістики для спецпідрозділів Ф С О. Жуковський, пряме влучання в центр технічного обслуговування двигунів А Л тридцять один Ф для Су двадцять сім тридцять п'ять. Детонація паливного резервуару, вибухова хвиля пошкодила посадкову смугу. Втрати понад шістдесят загиблих, більшість інженери та охорона. Санкт-Петербург. Вибухи в районі Пушкінського гарнізону, знищено казарму і радіостанцію зв'язку ППО. Згоріли військові бази біля Колпіно. Понад сімдесят поранених, не менше п'ятдесяти загиблих. ППО системи «Панцир С один» не встигли активуватись, рій «Паляниця М» обійшов їх із заходу. Четверте. Російська армія паралізована, що кажуть самі росіяни. Фрагменти повідомлень у телеграм-каналах, наближених до Генштабу Р Ф. Такого навіть у дві тисячі двадцять другому не було. У Москві нема безпеки, це не шок, це кінець. Нові ракети ворога летять мовчки, вибухають у центрі управління. Ми не бачили їх на радарах, зруйновано вузол управління шостої повітряної армії, ніхто не знає, як реагувати. П'яте, втрати, підсумки. Об'єкт, техніка знищена, живий склад, стратегічна втрата. Домодєдово чотири літаки плюс Б К тридцять вісім плюс. Повна зупинка бойової авіації в секторі. Жуковський три склади плюс ангар шістдесят плюс. Втрата техобслуговування двигунів. Пітер, Колпіно, дві бази, ППО пункт. п'ятдесят сімдесят параліч частини ППО Північно-Західного округу. Шосте, аналітика. Україна перейшла до глибокого стратегічного ураження Р Ф у тилу. Не лише по логістиці, а й по центрах авіаційної сили. Поява «Горіха» змінює правила гри. Тепер Москва не є недосяжною, а підготовка до нових хвиль атак – лише питання часу. ППО Р Ф фактично провалилось, особливо на фоні перенавантаження. Радарні сектори виявились мертвими зонами через режим економії енергії та втрат операторів. Психологічна травма для Кремля – удари не по прикордонню, а по Священній авіаційній землі Росії. Це удар по міфу переваги В К С Р Ф. Коли у Москві лише вивішували графік польотів, у Києві вже готували горіх. І тепер він впав у саму серцевину системи, що мала небо за своє, але більше небо над Р Ф не її. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.